Коротко про головне. Україна отримає вакцину Pfizer у квітні. Про це в ефірі телеканалу «Дім» заявив завідувач відділом стратегії імунізації Центру громадського здоров'я МОЗ Олександр Заїка. Про кількість доз препарату він не повідомив. У Дніпрі затримали агента так званих спецслужб так званої ДНР. За інформацією контррозвідки СБУ, він збирав розвідувальну інформацію про українські військові підрозділи. Затриманому повідомлено про підозру. Далі йому оберуть запобіжний захід. Ютуб на тиждень заблокував телеканал російських окупантів в Криму «Вісті Крим». Рада планує піти на тритижневий карантин. Це питання можуть розглянути у п'ятницю, 19 березня, передає видання «Дзеркало тижня». Більше новин на сайті umn.ua.